Вже майже рік увесь світ підтримує і допомагає Україні, яка потерпає від ворога. Десятки тисяч тонн гуманітарної допомоги надходять від різних благодійних організацій та волонтерів для тих, хто залишився без домівки, без роботи, без засобів існування. Наприкінці минулого тижня до Авдіївської громади з гуманітарною допомогою завітала похресниця короля Чарльза третього Індія Гікс.
Вона два дня працювала по нашому напрямку, саме в Донецькій області. Ну, вона приїхала, скажімо так, особисто подивитися, що ця гуманітарна допомога, яку вони надають, що вона не розкрадається, що вона не продається, що вона, скажімо так, доїжджає саме до фронтових міст. Вона дуже була задоволена поїздкою, спілкуванням з людьми, особливо з дітьми.
Британці побували у селі Новоселівка Перша та ес ем те Желанне та роздали там продуктові набори, а також засоби гігієни, одяг, пледи, дитячі подарунки. Важливі у час війни речі і харчі передали також для мешканців села Орлівка.
Це благодійна організація «Джем», «Баффет», це такий у них спільний проєкт. Вони націлені на, скажімо, на таку дуже потужну гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, саме для фронтових громад.
Потужна співпраця планується і надалі.
Вже дванадцять фур вже в область приїхали. Вони роздавали в Бахмуті, роздавали в Вугледарі, Авдіївка, Очеретинська громада, Торецька громада. Планували, але не доїхали до Мар'їнки. Ну, скоріш за все, за пару тижнів все-таки вони туди доїдуть. Ну, все з, ну, просто, скажімо так, не дала змогу там безпека складова. Орієнтовно від шести до восьми тисяч продуктових наборів в тиждень вони обіцяють нам в область завозити.
Пані Індію дуже вразило те, скільки дітей продовжує залишатися поблизу зони проведення бойових дій.
Коли ми її вже проважали, пили чай, і от вона так навіть емоційно розказала, ну, вони питала, чому, чому не вивозять дітей, чому на законодавчому рівні немає жодного, ну, скажімо такого, якогось дієвого механізму, як цих дітей можна було б вивозити.
Під час свого візиту британці особисто пересвідчились, як небезпечно і непросто сьогодні на Донеччині. На власні очі побачивши результати тієї жорсткої війни, що ведуть проти нас окупанти, та пообіцяли і у подальшому допомагати простим людям вижити у ці нелегкі часи.